Минула шоста. Канал 1+1 бажає всім вдалого ранку і розпочинає свій ефір в марафоні «Єдині новини» про все, що актуальне на 1449-ту добу повномасштабного вторгнення. Далі в ТСН. Російський терор на Харківщині. Цієї ночі окупанти вбили там трьох маленьких дітей. Ворожий безпілотник зруйнував будинок в місті Богодухів. Під завалами опинилася ціла родина. Рятувальники дістали тіла двох однорічних хлопчиків та дворічної дівчинки. Загинув також 34-річний чоловік. Вагітну 35-річну жінку забрали до лікарні. Ще одній літній жінці допомогу надали на місці. Масштабна пожежа через ворожий обстріл виникла ввечері в Запоріжжі. Росіяни дронами атакували об'єкти інфраструктури. Понад 11 тисяч споживачів залишилися без електрики і тепла. П'ятеро людей постраждали в Херсоні. Жінка та троє чоловіків зазнали поранень через атаки безпілотників. Ще одна містянка під час арт-удару. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, магазини і автотранспорт. В місті перебої із водопостачанням. На Сумщині в Краснопільській громаді окупанти атакували безпілотником приватне авто, водій не вижив. І ще один дрон поцілив по автомобілю похоронної процесії. Кермувальнику вдалося врятуватися. У Великій Писарівці ворожий безпілотник вибухнув поряд із крамницею. Там постраждав чоловік. Більше як 40 разів окупанти били по Дніпропетровщині, в Нікопольському районі. Поранення у чоловіка, постраждали приватні будинки, багатоповерхівка, інфраструктура, газові та електромережі в Синельниківському районі, потрощені будинок та авто. А напередодні росіяни дроном вгатили по Запоріжжю. Цього разу мішенню ворога став дитячий садок. Безпілотник влетів в бетонний павільйон біля закладу освіти. Ударна хвиля вибила вікна в садку та багатоповерхівці навпроти. Пошкоджено і теплові мережі. Через це 5 будинків відрізані від комунікацій. Минулося без потерпілих. В момент прильоту діти і вихователі були в укритті.
В цей час проходили заняття в укритті. У нас була третя зміна, на заняттях було 7 дітей. В укритті було не так гучно, діти не злякалися і продовжували заняття з вихователем. Після того, як стався прильот, коли був відбій тривоги, дітей почали розбирати батьки.
Верховна Рада проголосувала за примусову евакуацію дітей із території активних бойових дій без згоди батьків. Закон визначає, що рішення про оголошення обов'язкової евакуації цивільних ухвалюють військові адміністрації за письмовим проханням військового командування. Особливі правила передбачені для дітей. Їх мають евакуйовувати разом з батьками або законними представниками за пропозицією Військового командування і узгодженням із координаційним штабом із проведення евакуаційних заходів. Якщо ж батьки відмовляються вивозити дітей із небезпечних територій, евакуацію можуть здійснювати примусово представники Нацполіції. Далі дітей передають органам опіки на безпечних територіях. Також закон дозволяє впроваджувати обмеження на в'їзд і перебування в населених пунктах, звідки проводиться обов'язкова евакуація. Двоє загиблих і 17 поранених внаслідок бомбардування Слов'янська на Донеччині. Вчора вранці російські війська скинули на місто 7 керованих авіабомб. Одна влучила в приватний дім і його знищила. Під руїнами загинула 11-річна дівчинка разом зі своєю мамою. Їхні тіла вже дістали з-під завалів. Серед поранених 7-річна дівчинка, один чоловік в тяжкому стані. За попередніми даними потрощені 14 приватних будинків, дві багатоповерхівки. Внаслідок ударів в місті також зруйновано котельню, крамницю, СТО, побиті майже три десятки авто, ангари та склади.
Позаду мене житловий будинок, який внаслідок удару знищено повністю. На місці загинули жінка і дитина.
Я в котельні був всередині. Там нема нічого живого.
Було багато прильотів, я 5 чи 6 нарахувала. У шафі сиділи, поки били. Двері вибиті.
П'ятьох людей знайшли мертвими в приміщенні колишньої школи на Рівненщині. Там жили переселенці. Попередньо у слідства єдиний підозрюваний – це 72-річний чоловік, який також приїхав зі сходу України. Саме він, вважають у поліції, напав на інших пожильців із сокирою та молотком. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже більше.
Усе довкола обгороджено стрічкою. Слідчі та криміналісти завершують першочергові слідчі дії ось в цьому приміщенні. Це колишня школа у селі Судобичі. Тут знайшли вбитими 5 людей.
Мені в голові не вкладається, як так можна, щоб стільки багато людей порубати. Так багато.
Все трапилося по 4:00 ранку, кажуть у поліції. Соцпрацівниця повідомила, що в коридорі чути крики.
При прибутті на місце події патрульної поліції було виявлено тіла 5 осіб з явними тілесними ушкодженнями.
Сама соцпрацівниця намагається оговтатися від побаченого і пережитого. Жінка на заспокійливих, каже її донька.
Стрес в людини важкий таке побачити і пережити.
На місці затримали 72-річного чоловіка. Слідчі кажуть, між ним та іншими тутешніми мешканцями зчинився конфлікт, який переріс у бійку. Чоловік схопив сокиру і молоток та взявся за розправу. Вбитим від 56 до 81 року – це внутрішньо переміщені особи з Донеччини та уродженка Кіровоградщини. Це троє жінок та двоє чоловіків.
Дані громадяни проживали тут 6 осіб з жовтня місяця 25-го року, а одна жіночка приїхала пізніше.
Тобто загальна кількість їх семеро.
Староста каже, їм допомагали із харчами, дровами, побутовою технікою. Ще одного чоловіка на місці не було. Нам стало відомо, що нині він лікується у медзакладі. Місцеві жахливим злочином приголомшені. Теж, кажуть, допомагали чим могли.
Все було гарно йти. Мирно, вони нам не шкодили. Ми їм, як вони такі приїхали, помогли трошки там з продуктами, типу, дали їм якусь картопельку, якісь там закрутки.
Конфліктів, пиятик чи якихось розбірок не бачили.
Такий Юрка був такий він. Дуже цікавий. І бензопилку купив, ото він дрова різав, бо тут електрики обрізав. Він розробляв, все так старався.
Жіночки на вигляд були такі гарненькі, спокійні, в магазин не раз йшли по дорозі, поздоровкаються, привітні такі. А що там могло статися, то я не знаю.
Не чув жодних нарікань і тутешній поліцейський офіцер громади.
Неодноразово я приїжджав, їх перевіряв. Також можу повідомити, що з населення ніяких скарг не надходило. Від них ніяких скарг, до мене ніхто до мене не звертався.
Та й на самого 72-річного, кажуть місцеві, ніколи б не подумали, що здатний на такий злочин.
Я тільки знаю от про того, що як підозрюваного, що він був щонеділі в церкві. Він завжди казав, що він не п'є.
Що ж спровокувало сварку, яка переросла у вбивство, слідчі з'ясовують. Нині спілкуються із затриманим. Йому може загрожувати довічне ув'язнення. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Процедура повернення до України фігурантів справи «Мідас» триває, але не все так просто. Про це заявив генеральний директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос. За його словами, запити на екстрадицію до країн, зокрема і Ізраїлю, де можуть перебувати підозрювані, скерують після завершення необхідних заходів. Скандал за умовною назвою «Мідас» розгорівся в листопаді минулого року. За версією правоохоронців, група осіб впливала на рішення в державному енергосекторі, зокрема в компанії «Енергоатом», і вимагала від контрагентів неправомірну вигоду в розмірі 10-15% від вартості контрактів. Серед фігурантів посадовці та бізнесмени, зокрема член Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Сергій Пушкар, бізнесмен Тимур Міндіч, колишній виконавчий директор із фізичного захисту «Енергоатому» Дмитро Басов та екс-заступник голови Фонду державного майна Ігор Миронюк. На тлі цього скандалу у відставку пішли Герман Галущенко, який певний час очолював Міністерство енергетики, і Світлана Гринчук, яка була його першою заступницею, а після в уряді обійняла теж цю посаду. Серед здобутків за результатами роботи минулого року на спільній прес-конференції НАБУ і САП також назвали 108 обвинувальних вироків. Зокрема, вироки отримали 4 народні депутати, голова Державної судової адміністрації та колишній керівник Державної фіскальної служби. Щодо справи Міндіча, суд раніше заочно обрав запобіжний захід бізнесмену, який залишив Україну на законних підставах 10 листопада. Наразі він може перебувати в Ізраїлі.
Зараз активно ми співпрацюємо, мабуть, понад, близько 10 різноманітних юрисдикцій, в тому числі країн Європейського Союзу, щодо отримання за запитами на міжнародну правову допомогу, отримання відомості щодо фінансових транзакцій, рахунків, майна. В цій справі ми очікуємо, я можу говорити відверто, я не анонсую ніяких підозр, але ми очікуємо нових деталей, які ми будемо комунікувати з українським суспільством.
Надзвичайну ситуацію регіонального рівня в енергетиці оголосили на Харківщині. Причина, як повідомили в обласній військовій адміністрації, критичний стан системи після російських ударів та гострий дефіцит потужності. В області діють аварійні і погодинні вимкнення, без світла періодично залишаються тисячі абонентів. Керівник області звернувся до Кабміну з проханням долучити регіон до урядового проєкту «Світло-дім». Ця програма дозволяє багатоповерхівкам встановлювати автономні джерела живлення, генератори, сонячні панелі та акумулятори, щоб забезпечити роботу ліфтів, насосів і теплопунктів. В ОВА наголошують, це шанс зменшити навантаження на мережу та допомогти громадянам пережити тривалі знеструмлення. До України прибуде гуманітарна допомога від Молдови, пожежні машини, генератори та інше енергетичне і медичне обладнання. Про це повідомив прем'єр цієї країни Олександр Мунтяну, який перебував із візитом в Києві. Він зустрівся із своєю українською колегою, очільницею уряду Юлією Свириденко. І також вчора мала відбутися його зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Україна молдовському прем'єру не чужа. Мунтяну прожив тут 20 років, про це він і сам згадав напередодні, а ще висловив підтримку українському народу, який мужньо переживає важкі часи. Кишинів, за його словами, непохитно стоїть на боці України і засуджує війну, що веде Росія, та енергетичний терор, яким агресор намагається зламати дух України.
Condamnăm toate atacurile barbare.
Ми засуджуємо всі варварські атаки, спрямовані на критичну інфраструктуру, які створюють нестерпні умови для українських громадян. Це перебої з електроенергією, опаленням, водопостачанням у надзвичайно холодну пору року. Росія принесла війну в кожен український дім і вбиває людей, щоб зламати дух України. Але ваш дух не скорений, а єдність українського народу не руйнується, а лише міцнішає.
Зменшити залежність від викопного палива і розвивати власне виробництво чистої енергії. Верховна Рада ухвалила законопроект, який стимулюватиме будівництво сонячної, вітрової, гідроенергії та інших альтернативних джерел. Закон встановлює правила зелених аукціонів для підтримки компаній, які будуватимуть та під'єднуватимуть об'єкти відновлювальної енергетики. Нові сонячні електростанції, зокрема, зменшать залежність української енергосистеми від потужних підстанцій та великих електростанцій, які росіяни зараз активно знищують під час ракетно-дронових атак. Передусім зводитимуть альтернативну енергетику в регіонах із найбільшим дефіцитом електрики.
Дефіцитних цих регіонах, особливо це в нас є Київська область, центр України, Лівобережна Україна, щоб там можна було оголошувати конкурси і будувати генерацію саме в тих регіонах, де є найбільший дефіцит електроенергії, де генеруючі потужності або відсутні, або вони пошкоджені, а є достатньо велике споживання.